Цей сезон, як новий сезон, ми будемо продовжувати те, що ми вже саме робили. Заради цього ми намагалися зробити все, щоб зберегти вас тут. Перше питання до вас. Як ми хочемо грати?
Проактивно.
Наш намір завжди грати вперед. Як сказав Максим, ми терпляче шукаємо ці можливості. Пресингувати – це завжди ризик. Що таке структура для нас? Ми більшість з вас знають, ті, хто до нас приєднались, ви згодом це зрозумієте, що структура, да, це певні обмеження. Я думаю, останній місяць десь, останні тижні ми дуже на цьому фокусувалися, тому що ми в певний момент перетворили гру на контроль заради контролю. Це не те, що нам потрібно.
Імаде, з поверненням у першу чергу, як вас рідний Придніпровськ зустрів?
Дуже емоційне повернення і для мене особисто, і для хлопців також, коли ми їм казали про те, що будемо повертатися на рідну базу, всі без виключення були дуже-дуже раді, дуже раділи цьому. Це було дуже приємно, попри, ми знаємо всі імовірні проблеми, на які ми не можемо вплинути через війну. Хлопці дуже хотіли повернутися сюди. І зараз, сьогодні, бути тут – це неймовірне відчуття.
Який зараз емоційний стан хлопців після відпустки і з поверненням додому?
Ну, з поверненням додому, звісно, це їм додає тільки позитивного настрою. Стосовно повернення вже з відпустки, у нас відпустка була дуже умовна. По-перше, вона була не дуже довгою, і, по-друге, ми вже після першого тижня цієї відпустки вже вони займалися індивідуально, звітували про свої заняття, і все ми це робили заради того, щоб не починати з нуля, не починати спочатку, а продовжувати робити те, що ми робили в попередньому сезоні. Ми наполягали на тому, от навіть зараз, перед цим тренуванням, вчора, коли робили тестування, що ми продовжуємо робити нашу роботу. Нам вдалося зберегти більшість складу, який був того сезону. Деякі хлопці зараз першою командою, і ті хлопці, які до нас приєдналися зараз, ми впевнені, що для нас вони будуть підсиленням. Тому ми хочемо продовжувати той процес, який приносив нам такі різні, але такі неймовірні емоції того сезону.
Слідкуйте за хлопцями, які зараз у першій команді, як вони вам?
Звісно, слідкуємо, спілкуємося, але даємо їм можливість отримати цей досвід більш самостійно, тому що ми готуємо хлопців для того, що буде вже після того, як вони пройдуть з нами цей період навчання. І я дуже радий бачити, що є принаймні в цих матчах зараз довіра до хлопців, їм дають можливість спробувати себе у трохи іншому середовищі, у професійному середовищі, серед дорослих колег. Впораються, ну, очікувано по-різному. Були ось зараз два матчі, які ми дивилися, і були дуже непогані враження в першому матчі від Раміка Гаджиєва, у другому від Жданова. Ківінда ми бачимо якість Даніеля, ну, яку ми всі завжди бачили, і зараз ми можемо тільки сподіватися, що йому не будуть заважати більше травми. Вже відмітився вчора голом, тому будемо сподіватися, що і в офіційних матчах він отримує ту можливість, ураховуючи те, що він все буде добре і на нього будуть розраховувати. Але це наша мета, щоб хлопці отримували довіру в першій команді, щоб вони переходили і якомога швидше адаптувалися до дорослого футболу вже не тільки у тому контексті, який ми для них створюємо, а вже безпосередньо бажано в першій команді нашого Дніпра.
Ну і для інших хлопців це також дуже чудовий приклад.
Безперечно. Це без сумнівів. Ми постійно говоримо теж про те, що їх розвитку будуть сприяти, на нашу думку, виключно тренування, яких 5-6 на тиждень. І саме під час цих тренувань вони можуть покращуватись, як, хай буде, як футболісти, але перш за все як особистості, які спроможні та готові до найвищих досягнень. Але вже матчі, які вони потім будуть демонструвати, якщо протягом тижня вони будуть робити, скажімо так, все, що від них потребує гра, то це вже буде їх вистава персональна на майбутнє. Тому, звісно, ми хочемо, щоб вони показували те, що вони відповідають рівню дорослого футболу, рівню професіоналів, які розуміють потреби гри, вимоги гри. І якщо, ну, звісно, ці хлопці, які зараз отримали можливість бути хоча б принаймні на зборах з першої команди, це те, що ми хочемо бачити, і це те, що нам допомагає донести до хлопців, що ось заради чого ми це робимо, і більшість залежить від вас.
Ну, традиційне питання про плани підготовки, на що буде спрямовано, ну, допустимо, найближчі пару тижнів робота, ну і коли перші спаринги і з ким.
У нас, як я казав, ми продовжуємо той сезон, що був. Вчора ми робили тестування вже з хлопцями і дуже були приємно здивовані тим, що зараз наразі фізичний стан хлопців відповідає в такому близькому до готовності, до високих, найвищих навантажень, які їх очікують вже згодом. Тому у нас не буде такого, що ми починаємо з якогось фундаменту, тому що фундамент зараз у хлопців він нікуди не пропадав. Ми працюємо в умовах тижневого мікроциклу, тобто ми намагаємося протягом тижня робити все так, звісно, щоб хлопці підійшли до гри у найкращому стані, але ми все ж таки не готуємось, якщо ми кажемо про рівень Ю-19 до матчів, ми готуємося саме для того, щоб вони потім потрапляли на найвищий рівень. Тому у нас будуть, як завжди, дуже високі навантаження, дуже високі вимоги від того, що гравці мають робити під час цих навантажень, які орієнтири вони беруть, як вони їх інтерпретують, які вони рішення приймають, і якщо вони прийняли те рішення, яке не відповідає грі, то що вони роблять потім. Тобто це дуже, дуже високоінтенсивна робота, яка у нас йде протягом всього сезону, починаючи з першого дня. Вони це дуже добре знали, тому через це, я думаю, і тести вчора вже показали, що вони готові навіть сьогодні вже до високої інтенсивності. Звісно, ми будемо це все контролювати за допомогою нашого медичного департаменту, який відповідає за фізичну підготовку, щоб запобігати травмам. Ось, але я думаю, що функціонально ми не починаємо з нуля, це точно. І стосовно спарингів, тобто я думаю, що ми перший тиждень точно у нас буде двостороння гра, а потім ми вже будемо шукати суперників. Для нас насправді це не принципово. Принципово те, що ми почали саме тренування, а суперників будемо шукати, скоріш за все, серед дорослих команд, щоб було якомога, скажімо так, якомога складніший контекст був одразу для хлопців. Ми не будемо починати там з якихось суперників, з якими буде легко. Нам треба, щоб було важко, щоб потім в матчах вже офіційних було легко. Легіше.
Ну і про зміни в складі команди трошки торкнулися, і тим не менш, наскільки серйозні ці зміни, хто можна сказати, хто повернувся, кого вже немає в команді.
Ну, перш за все, через регламент Ю-19. Вже у нас немає гравців третього року. У нас був наш капітан Крістіан Свістун, який зараз вже буде отримувати практику вже у дорослій команді. Він на це повністю заслуговує. Я думаю, що прошлий сезон це дуже, дуже чітко підтвердив. Нас покинув один із бразильців Леонардо, теж через вікові обмеження. Хоча дуже прикро, що ми його не побачимо більше, хоча залишилися зараз у нас ще ті два бразильці, які були в прошлого сезону. Варжао, Міндіньо. Міндіньо був травмований трохи, не трохи, <laughs> а більшість часу, але ми сподіваємося, що все позаду. З ним зараз починаємо потрохи, і це особливий гравець, на мою думку, тому сподіваюся, що ми його побачимо В цьому сезоні по повній. І у нас, скажімо, якщо я пам'ятаю, то 4 гравця, здається, з якими ми припинили стосунки було. І більшість, всі інші погодились повернутися в Дніпро, як я казав попередньо, всі тут. Зараз чекаємо висновки по хлопцям першої команди, хто залишиться там, хто повернеться. І декілька гравців зараз в атакувальну лінію, перш за все, ми додали. Як я казав попередньо, у нас склад, нам вдалося зберегти більшість складу, і це, як на мене, це дуже добре, тому що це, знову ж таки, допомагає продовжувати той процес, який ми почали. І я впевнений, що ті хлопці там, сьомого року, наприклад, які були того сезону, вони отримують ще більш можливостей в цьому сезоні. І ще у нас буде базуватися теж в Дніпрі ще і хлопці, ми їх умовно другий склад, скажімо так, Ю-19, це трохи молодші хлопці, вони теж будуть тут базуватися, вони будуть паралельно тренуватися, ми будемо за ними спостерігати і будемо намагатися робити так, щоб вони теж отримували свої можливості вже зараз, якщо вони на це заслуговують. Це наша, знову ж таки, мета. Ми хочемо, щоб розвивати гравців незалежно від їх віку. Якщо вони готові, вони мають отримувати свої можливості суто за спортивними якостями та ментальними, звісно, як люди. Ось тому у нас такий буде теж ще умовно розширений склад, буде ще один состав, який буде тренуватись тут, і це теж буде трохи додавати конкуренції для хлопців, хто вже безпосередньо в складі Ю-19.